Однією з проблем сучасного суспільства є зниження репродуктивного здоров'я подружніх пар. Все частішою є ситуація, коли подружжя не може мати дітей. Одні вирішують вдатися до штучного запліднення, інші прийняти в родину дитину-сироту, ще інші залишаються самі по собі або шукають іншого партнера, де заради нього залишають свого чоловіка чи дружину. Що б ви порадили у такій ситуації?
Ну, безумовно, треба розв'язку шукати така, яка відповідає Божим законам. Людина не може розривати подружжя, якщо людина увійшла згідно з законами Божими і церковними, того не можна розривати. Є, ми знаємо, така ситуація, коли церква декларує певні подружжя недійсними. Вона не розлучує. В католицькій церкві нема розводу, розлучення. В католицькій церкві може бути декларація неважливості, якщо є на це підстава, що люди вступили в подружній стан, не знаючи певних дуже суттєвих справ. І тоді, якщо така ситуація є, то вони можуть шукати розв'язки у відповідних компетентних церковних інстанціях. Але якщо вступили в подружній стан нормально, з повною свідомістю, і показалося, що вони з якихось причин не можуть мати дітей, мені здається, найбільш природною розв'язкою буде прийняти дитину, одну чи навіть більше, на виховання, на усиновлення. Значить, є багато дітей, які з різних причин стратили своїх батьків. Є різні обставини тут, але є, власне, ті діти, яких можна прийняти, полюбити, виховати, трактувати цілковито як своїх власних. Мені здається, що це та форма усиновлення може найкращий, мені так виглядає, спосіб Розв'язки в такій ситуації. Розлучуватися, мусили би на це бути надзвичайно важливі причини, які можна встановити при помочі відповідного судового процесу в церкві, але це мусить бути справді правильно зроблено. Шукати таких штучних заходів, ну, то треба брати під увагу те, що згідне, і те, що не згідне із Божим законом. Те, що не є згідне, те не можна вступати в таку розв'язку. Отже, кожна така ситуація вимагає, я думаю, поважної консультації, поради, чи то в таких церковних пораднях для подружених людей, чи в інших. В кожному разі, чи порадитися навіть в родині своїй, своїх батьків, своїх хресних, взагалі таких людей, достойних довір'я, які вміють в такій ситуації компетентно по-божому порадити.